95 років поступу, понад 50 тисяч випускників, шлях від учительської семінарії до класичного університету. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького майже століття є центром культури і науки Черкащини, а ще осередком національно-патріотичного руху. Дослідження провідних істориків закладу свідчать, що ідея його заснування зародилася у середовищі черкаської інтелігенції у роки Української національної революції та визвольних змагань. І навіть у часи жорстокої русифікації кращі науковці готували вчителів рідної мови та історії для центральної України. Зі стін університету вийшли відомі діячі, серед яких класик української педагогіки Олександр Захаренко, олімпійський чемпіон Андрій Хіміч та багато інших – науковці, діячі літератури і мистецтва, спортсмени, журналісти, працівники усіх сфер суспільного життя. У повоєнний час університет очолював досвідчений організатор освіти Олександр Тканко, герой Радянського Союзу. У 1995 році Черкаський інститут набув статусу університету з присвоєнням почесного імені Богдана Хмельницького. Навчальний заклад тоді очолював доктор біологічних наук, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України професор Федір Боєчко. Мені довелося очолити інститут у 1979 році, прийнявши естафету від чудової людини, героя, професора Тканка Олександра Васильовича. Я продовжив справу розвитку і розбудови навчального закладу. Усе зроблене дало можливість у 1994 році акредитувати Черкаський державний педагогічний інститут за найвищим, четвертим рівнем акредитації, а в 1995 році отримати статус Державного університету з присвоєнням імені Богдана Хмельницького.
Висловлюю щиросердні вітання ректорату, всім викладачам, співробітникам, студентам. Бажаю міцного здоров'я, успіхів у навчально-науковій і науковій роботі. Хай назавжди у ваших серцях залишаються добрі спогади про нашу спільну звитяжну працю на освітянській ниві. У 2003 році університет став національним. Ректором був Анатолій Кузьмінський, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України. Наприкінці 2004 року університет опинився у центрі подій Помаранчевої революції на Черкащині. На хвилі цих протестів університет очолив доктор філологічних наук професор Володимир Поліщук.
Я, звичайно ж, хочу подякувати всім колегам, з ким доводилося і доводиться працювати нині. І сьогодні, коли наш університет відзначає своє 95-ліття, звичайно ж, зичу рідному навчальному закладові подальшого розквіту, розвитку, зміцнення авторитету не тільки в Україні, а і поза його межами, а всім колегам, всім студентам добра, здоров'я, успіхів, достатку, аби слава Черкаського університету ніколи не згасала, а тільки збагачувалася і ширилася.
На 1 вересня 1921 року у закладі навчалися 96 студентів, здобуваючи вищу освіту на природничому, історико-філологічному та на фізико-математичному відділеннях. Сьогодні ж університет готує 6 тисяч фахівців за 52 спеціальностями у 8 навчально-наукових інститутах та на двох факультетах. У 2015 році університет отримав ліцензію на підготовку іноземних студентів. Із жовтня громадяни Гани, Зімбабве, Кувейту, Лівії, Марокко та Нігерії прибули в Черкаси і готуються вступати до Черкаського національного. Нині вони є слухачами підготовчого відділення і під керівництвом досвідчених викладачів вивчають українську мову, культуру і традиції.
Я вчу українську
мову.
Зараз у Черкаському національному університеті працює 480 науково-педагогічних працівників. Із них один академік, два член-кореспонденти Національної академії педагогічних наук, 65 докторів наук, професорів та 314 кандидатів наук, доцентів. Діє 5 спеціалізованих вчених рад із захисту докторських і кандидатських дисертацій, 17 наукових шкіл, заснованих професорами університету. У фондах університетської наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича зберігаються 25 тисяч праць науковців Черкаського національного університету. Загальний фонд бібліотеки – 680 тисяч праць у традиційному та електронному варіантах. Торік бібліотечні працівники обслужили близько 20 тисяч осіб. Банк ідей молодих науковців формує Центр молодіжних інновацій, створений у 2014 році за ініціативи ректора Олександра Черевка. Університет підтримує та допомагає втілити в життя перспективні проекти, допомагає реалізувати в науковому світі та популяризує науку серед молоді Рада молодих учених. У лабораторії спортивного масажу кафедри анатомії, фізіології та фізичної реабілітації студенти під керівництвом досвідчених викладачів опановують, крім теоретичних, практичні навички класичного масажу. Після завершення навчання випускники разом із дипломами отримують посвідчення фахівців із масажу. Спробувати себе у ролі кухаря, бармена, портьє чи адміністратора готелю студенти можуть у лабораторії готельно-ресторанної справи. Усього в університеті функціонують 26 громадських наукових формувань, науково-дослідних інститутів і центрів, лабораторій. Вони охоплюють практично всі напрями, за якими здійснюється підготовка фахівців в університеті. На матеріалі практичних досліджень науковці та студенти щороку захищають сотні магістерських, десятки кандидатських та докторських дисертацій. Єдиний у Черкасах телескоп також знаходиться у Черкаському національному. Його сконструйовано на Черкаському фотоприладі під керівництвом викладачів кафедри фізики. В обсерваторії інституту студенти мають можливість спостерігати за 14 тисячами небесних тіл. Чотири унікальні лабораторії, діючих аналогів яких в області нема, об'єднує Центр фізико-хімічних досліджень. Упродовж 10 років науковці власними силами оснащували їх обладнанням. Щоб нині його відтворити з нуля, треба не менше 1,5 мільйона доларів.
Нещодавно центр пройшов метрологічну атестацію та має державний сертифікат. Результати співпраці теоретиків із експериментальними підрозділами Черкаського національного університету промовисті. Наші професори – доктор хімічних наук Борис Пилипович Мінаєв та доктор фізико-математичних наук Андрій Михайлович Гусак входять до сотні найбільш цитованих науковців України. У рейтингу вищих навчальних закладів України за версією Scopus Черкаський національний університет 22-й, а за версією Webometrics 59-й із 286. Додатний індекс цитування гірша мають 26 викладачів і 2 аспіранти університету. Музейний комплекс університету органічно доповнює навчальний та виховний процес. Так, у музеї історії університету зібрано понад 850 унікальних експонатів, світлин, документів. Щороку його відвідують сотні студентів та гостей, як із України, так і з-за кордону. А майбутні історики мають можливість відчути себе справжніми екскурсоводами. Музей рушника налічує понад 1000 експонатів, зібраних упродовж 4 років студентами та викладачами. Подібних йому на Черкащині нема. Діють також музеї Богдана Хмельницького, археологічний, зоологічний та літературна Черкащина. Партнерами Черкаського національного є більше сотні закордонних вишів. Він є членом мережі університетів Чорноморського регіону. Викладачів запрошують читати лекції у європейських вищих навчальних закладах Бельгії, Данії, Китаю, Німеччини, Франції та інших. Іноземні науковці з Австралії, Ізраїлю, Нідерландів, Німеччини, Польщі, США, Франції приїздять до нас на конференції та викладають. Для студентів така співпраця – це міжнародні обміни, стажування, впровадження програм для отримання подвійних дипломів. Черкаський національний – це ще й народний хореографічний ансамбль «Черкащанка», який діє понад 50 років. Колектив привіз із Польщі гран-прі Міжнародного фестивалю музики, мистецтва та фольклору. В університеті проводять культурно-мистецькі і просвітницькі акції, обласні та всеукраїнські олімпіади. Майбутні журналісти мають власну телестудію з сучасною технікою, де знімають кіно, новини, сюжети. В ефір виходить студентське радіо.
Визнані в Україні спортивні досягнення наших студентів. В Інституті фізкультури і спорту навчається 3 майстри спорту міжнародного класу, 23 майстри спорту України та понад 3 десятки кандидатів у майстри спорту. 11 студентів включено до складу збірних команд України для участі в міжнародних змаганнях. Ще 18 перебувають у резерві. Черкаський національний університет на другому місці серед національних університетів у Всеукраїнській універсіаді. Торік 77 студентів взяли участь у всесвітніх спортивних іграх, чемпіонатах світу і Європи, кубках і першостях. 27 із них привезли перемоги. Період після Революції Гідності характеризується національно-патріотичним піднесенням. Хроніка подій останніх півтора року промовиста: Чигирин, Говерла, Свято Покрови, ювілейні богданівські заходи. Активно діє студентська козацька сотня імені Хмельницького. З 2015 року функціонує єдина серед закладів області військова кафедра. Випускники та студенти університету готові на самопожертву заради батьківщини. Понад 50 із них воювали і воюють на сході України. З рідної альма-матер молодь виходить із громадянською позицією, яка залишається на все життя.
Шановні дорогі наші студенти, наші випускники, наші гості, професорсько-викладацький склад. Сьогодні Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького відзначає свій Я б сказав, солідний ювілей. Це 95-та річниця із дня заснування. І ця дата ще одна можливість заявити про себе, заявити як про освітній, науковий центр, інтелектуальний, культурний центр Черкащини. Сьогодні хочеться згадати ветеранів нашої праці. Перспектива Національного університету буде успішною, адже наш девіз – це шануємо традиції, будуємо сьогодення і впевнено крокуємо у майбутнє. Тож із святом вас, нехай нам всім щастить!